У Палаці культури Рівненської АЕС провели урочистості та вручили відзнаки за високі досягнення в навчанні випускникам закладів загальної середньої освіти Вараської міської територіальної громади, талановитим, розумним та наполегливим молодим людям, які стали прикладом для однолітків і гордістю для батьків та вчителів. Цьогоріч 66 випускників отримали свідоцтва з відзнакою. Серед них 7, які досягли освітнього максимуму, склали на 200 балів національний мультипредметний тест. Їхні учнівські старання відзначили додатково. Також за підтримку та мотивацію дітей до навчання. Подяку міського голови було оголошено і батькам зіркових учнів.
Місто Вараш є один із найбагатших на вас, переможців, людей, які досягли надзвичайних висот навчання, змогли довести це на незалежних тестах. Я горжусь тим, що серед нас в місті є дуже багато розумної молоді, яка в майбутньому займе почесне місця. Ви всі будете тими, хто буде будувати нашу майбутню державу.
Життя, воно будується з кроків. І сьогодні у вас перша сходинка, а далі ви маєте так само працювати над собою, щоб далі зростати і здобувати нових висот, щоб бути майбутнім України.
Начальниця управління освіти Вараської міської територіальної громади Олена Корінь привітала цьогорічних випускників із важливою подією в їхньому житті. Каже, що відзнаки – це результат не лише особистих досягнень, а й гордість для всієї громади.
Ваші свідоцтва з відзнакою – це результат наполегливої праці, це результат вашої впертості, вашого бажання бути найкращим. Дякуємо всім, хто допомагав створювати умови в нашій громаді, нашим партнерам Рівненській атомній станції, які завжди поруч. Тому нехай ваша життєва дорога буде легкою, а ваші мрії обов'язково здійснюються.
Віншував випускників з високими досягненнями у навчанні і заступник генерального директора РАЕС з персоналу Олег Килюх. Адже енергогенеруюче підприємство вже багато років поспіль реалізує низку освітніх, профорієнтаційних, творчих та благодійних заходів, спрямованих на підтримку та розвиток учнівської молоді громади.
Сьогодні Рівненська АЕС долучилася до такого дуже потужного заходу з нагородження найкращих випускників нашої громади. Багато із них – це випускники нашої ядерної школи, багато з них приймали участь у наших проєктах наукових. І ми сподіваємось, що така взаємодія, така співпраця Рівненської атомної із громадою нашого міста, з Такими талановитими дітьми продовжиться і надалі, і ми потім очікуємо цих випускників сьогоднішніх вже працівниками, спеціалістами нашої станції.
Постійна підтримка Рівненської АЕС освітніх ініціатив, реалізація спільних проєктів і в цілому багаторічна співпраця. Цінні для управління освіти, говорить його очільниця. Адже тільки разом ми можемо створити комфортні сучасні умови для навчання. Проявом щирої поваги за партнерство стала подяка генеральному директорові Рівненської АЕС та колективу атомної станції від усієї педагогічної спільноти громади. І з гордістю виходили на сцену та отримували заслужені відзнаки винуватці урочистості – випускники. Їхні старання – це яскравий приклад того, що високого результату можливо досягти, лише прикладаючи зусилля. Мрійте, дійте, не бійтеся помилятися. Кожен із нас може досягти вершин, впевнено каже молоде покоління.
Дуже рада отримати таку винагороду, як закінчення свого навчання з відзнакою. Це далось нелегко. Всі 11 років треба було плідно старатися. За свої роки навчання я мала неабиякий досвід співпраці з Рівненською АЕС. Я щиро вдячна своїм батькам за виховання, адже безсумнівно вони внесли свій внесок у мою перемогу.
Навчатися було, сказав би, певні роки доволі легко, певні роки доволі важко, і треба дивитися по окремим предметам. Тобто біологія, хімія йшло легко, а ось з математикою були певні труднощі, але з хорошими вчителями будь-який тяжкий предмет стає легше.
Я наполегливо старалася для того, аби досягнути тих оцінок, які я на даний момент отримала. Я справді щаслива, що я маю цю нагороду. Так само щаслива, що цю нагороду отримали мої батьки, адже в більшій мірі старалася я саме для них.
У Вараської громади світле майбутнє, адже воно ось за цією молоддю, амбітною, розумною та креативною. Пишаємось юними даруваннями та зичимо їм легкого старту в доросле життя. Ірина Жук, Людмила Скіпчик, Анастасія Лалак, УІТА ЗГРАЕС.